Коли приходиш в університет, до нас ви зверталися на ви. І зразу відчувалась така, ну, гордість, ти вже відчував себе дорослим, хоч нам було шістнадцять-сімнадцять років. Звичайно, ми ще діти по-любому були, але це була повага, повага ваша, ну, які багато чого бачив в житті, знали багато чого, і до нас, студентів, які взагалі ще тільки починали своє, своє життя. Що ви можете побажати нашим випускникам?
Що ж, випускники вісімдесят восьмого року прийняли на себе дуже-дуже важку ношу, яка була зв'язана з перебудовою, з тими змінами в соціальному житті і та незахищеність, перед якою вони опинилися вже при проголошенні незалежної України. Адже не було ні державної програми перебудови, ні захисту вам. А тому, звичайно, ви прийняли дуже і дуже важку ношу. Треба було встояти і морально, треба було і витримати матеріально, адже в більшості із вас появилася сім'я, появились діти, про яких потрібно було піклуватися. А як можна було піклуватися, коли не давали заробітної плати? Це дуже і дуже. Так що я просто схиляю голову перед вашими, вашою мужністю, з якою ви боролися в тій ситуації, в яку попала, попало ваше покоління. Адже в життєвому полі провели таку широку і глибоку борозну, через яку перейти не так-то легко було. Тим більше, що не підготовленим до такої формації, яка стихійно вибухнула, ця формація, яка би я назвав, що це такий бандитський капіталізм. По-другому її тоді не можна було б назвати. Може, зараз якийсь буде трошки, ну, цивілізовано проходити цей процес. Але я все ж таки вселяю надію в себе, наскільки вона, ця надія в мене приживається, і думаю, що ви також з надією на краще, що все ж таки ось підвищили зарплату вчителям, трошки підвищили зарплати, скажімо, медикам і других бюджетних сферах. Це так що будемо надіятися.